Вітаю вас, друзі! Мене звати Тетяна Кіхтєва, я автор і викладач запатентованого курсу «Дієтолог-нутриціолог». Це базовий курс, і він підійде як людям, які зовсім нічого не чули, не знають, але хочуть дізнатися про цю цікаву професію і навчитися, так і людям, які вже мають якісь початкові знання, середній рівень, щоб систематизувати, може десь поглибитися в якійсь темі. Тож і так, і так можливо. Цей курс він розрахований на людей без медичної освіти, але повірте, і лікарям, да, тим, яким цікава тема харчування, теж буде багато корисної інформації. Курс складається з двадцяти п'яти модулів. В кожному модулі декілька уроків теоретичних, і до кожного модуля є домашнє завдання. Це вже практика. Учень вчиться складати той чи інший раціон, який ми розбирали. Домашнє завдання перевіряю або я, або моя помічниця. Це залежить від пакету, який ви обрали. І таким чином ми навчаємося на спеціальній онлайн-платформі. Після закінчення курсу є екзамен. Екзамен приймаю тільки я особисто, з кожним учнем я зв'язуюсь по відеозв'язку і задаю двадцять п'ять питань. Одне питання по кожному модулю. Якщо вісімдесят відсотків відповідей вірні, то учень отримує сертифікат міжнародного зразця. Також додатково до курсу є бібліотека, де зібрані різноманітні посилання на сайти, як українські, так і міжнародні, багато книжок, це щоб та, ще більш заглибитися, ще більше е, отримати знань, да, це ще бібліотека є. Є можливість подивитися перший модуль курсу безкоштовно, щоб самостійно почути, да, побачити, потрогати все, як це виглядає на платформі, зручно вам, незручно, чи підходить вам моя енергетика, чи задовольняє вас все, що я, да, пропоную, щоб для себе вирішити, зупинитися на цьому курсі чи шукати щось інше. Я дуже сподіваюся, що ви зупинитеся. Для цього вам потрібно залишити заявку на моєму сайті на те, щоб подивитися перший модуль безкоштовно, і вже після цього ви для себе точно вирішуєте. Я з вами на зв'язку. Всі питання, консультації, заявки, все це залишаєте на сайті. Моя помічниця обов'язково з вами зв'яжеться і відповість на всі ті питання, які, може, я сьогодні в презентації вам не розказала. На зв'язку. До нових зустрічей!